Пам'ятна монета «Країна супергероїв. Дякую волонтерам» введена в обіг 4 грудня 2023 року. Продовжує серію «Безсмертна моя Україно». Монету номіналом 5 гривень виготовлено з нейзильберу, категорії якості карбування спеціальний Uncirculated. Маса 16,5 грамів, діаметр 35 мм. Гурт монети рифлений, тираж до 50 тисяч штук. На аверсі монети в центрі на дзеркальному тлі розміщено стилізоване зображення рук під час плетіння маскувальної сітки, що символічно розкриває зміст волонтерства як однієї з багатьох форм допомоги й всебічної підтримки та є втіленням сили і єдності нації в часи надважких випробувань. На реверсі монети стилізована карта України у вигляді маскувальної сітки як символу об'єднаної країни, що переплетена та згуртована задля досягнення спільної мети. Дизайн монети створив молодий художник, студент Національної академії образотворчого мистецтва і архітектури Олександр Резніков, який влітку цього року проходив практику в Національному банку України, скульптор Володимир Атаманчук.